Ксюша, хочу задати тобі 10 провокативних питань і чекаю від тебе найчесніших відповідей. Чи вигравала ти справу лише завдяки знайомству чи разним схемкам?
Ні, на жаль, чи на щастя, не маю знайомств. Ніколи не була частиною якоїсь схеми і не залучали мене в цю схему, і не маю знайомств. Не в суді, на жаль, навіть не маю ні помічників, ні суддів, нікого не маю, своїх колег, одногрупників чи будь-кого. Нема.
Тебе колись ловили на фальсифікацію доказів? Ну, там на ксероксі, фотошоп, Paint, десь підробляла щось для клієнтів?
Ні, ні.
Ніколи прям не підробляла докази? Чи погодилась би ти захищати педофіла, якщо платять дуже добре?
Ні, я взагалі зараз відмовляюсь від кримінальних справ і передаю їх своїм колегам, тому що не маю моральної сили, сили духу і бажання зараз займатися кримінальними справами. Тому маю дві кримінальні справи, але вони всі, як то кажуть, одна економічна, одна банківська. Тому наразі більш не беру кримінальні справи.
Ти коли-небудь підставляла своїх клієнтів?
Яким чином?
Ну, наприклад, домовились про якусь правову позицію в суді, проговорила, а прийшла і розказала зовсім інше.
Ну, то в чому сенс, якщо я своєму клієнту це роблю?
Ну, я не знаю, так я тебе і питаю, ти підставляла своїх клієнтів колись?
Ні, не підставляла, але, знаєш, бувало, коли переконувала не приходити на судові засідання, могла перебільшити трошечки поведінку або позицію судді, тільки з тією метою, що розуміла, що клієнт настільки емоційний, настільки близько приймає до серця, що він через свої емоції буде тільки кричати, щось доводити, те, що не почує ні суддя, ні інша сторона, і це тільки буде виглядати як шоу. Тому просто користувалася, як би мовити, так сказати, перебільшувала судовий процес для того, щоб трошечки підлякати, щоб все-таки піти в судове засідання тільки самостійно, особисто.
Скажи, будь ласка, як часто ти використовуєш цей універсальний прийомчик у адвокатів, коли ти не знаєш, наприклад, якусь норму права або закону, і ти постійно говориш згідно норм чинного законодавства України? Як часто ти використовуєш в своїх виступах, в судах та процесуальних документах?
В процесуальних документах не використовую, тому що там все-таки в мене є під рукою інтернет, є сайти, є Ліга Закон, є інші платформи, де я можу перевірити всі кодекси і закони, тому в процесуальних документах немає сенсу це використовувати. Ну, це якщо дуже сильно поспішаєш і вже там прям дописуєш сам кінцівку. А так, щоб говорити в судових засіданнях, ну, буває час від часу. Але буває таке, що там і згідно практики Верховного суду, і потім пішло-поїхало, просто загальна позиція. Але ну, найчастіше це використовуєш, коли там не можеш згадати, ну не може будь-який адвокат знати всі кодекси, всі закони по статті. Стаття 630, 1153, Ну, я не знаю, можливо, є такі адвокати, але я таких не знаю, які знають всі кодекси, всі закони. Тому, звичайно, ми можемо, знаючи саму норму, її положення, сказати згідно чинного законодавства. Але я стараюся зараз це взагалі таке не використовувати, тому що судді мають багато справ і стараюсь скорочувати свою доповідь до просто мінімуму, для того, щоб її вижати. Тому що коли ти починаєш казати згідно пункту 10 статті 358, все, на цьому моменті тебе ніхто не слухає.